Усім привіт! Mercedes-Benz Citan. В цьому відео покажу, як зняти передній бампер. Відкручуємо перше ось тут, ось тут, ось тут, тут. І будемо знімати ось цю решітку. Ось тут у нас є защолочки. І просто обережно відщолкуємо таким рухом. Далі у нас тут от, теж є шурупчики, теж відкручуємо. Вони такі ж самі, як ці, що тут були. Ось тут у нас шурупчик, ось там є також болтик. Це як відкрутимо з цієї сторони так само, ось і там.
Також ось тут, тут, тут треба відкрутити. Трошки припіднімаємо і вищолкуємо обережно. З тієї сторони все те ж саме. Бажано, щоб з тої сторони, як вищолкнули, хтось допоміг, щоб він не висів, не перекошувало його. Бачили, ця защолочка важко виходила, я ведешкою пшикнув, воно тоді легше вищолкується. З цієї сторони теж вищолкнулося. Ось тут у нас бампер притримується. Помічник у нас з тієї сторони притримує бампер. Я помічника не показую. А ось тут зараз я буду тримати. У нас ще є туманки. І зараз ще покажу штекер. Знімати треба. Ось, я думаю, видно роз'єм. Ось, треба зняти. Це у нас дроти йдуть на туманки. Ось цей язичок приподнімаємо. Ось так доверху. І вищолкуємо. І все, і обережно з помічником зараз забираємо бампер. Ось така у нас картина. Нам потрібно міняти радіатор. Нам треба буде ось цю от пластмаску забрати, щоб добратись до трубок. Ось тут будемо розбирати, але це вже інше відео. Бампер поставив на такий папір, щоб він не поцарапався. Всі кріплення у нас ціленькі. Все гарно. Ну і збирати все на місце. Фішку під'єднав. Всі болтики, шурупчики на місце, як і розбирав. Бампер на місці, конденсор замінив. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.